В Сизрані Самарської області Росії безпілотники атакували один із найбільших у системі Роснефті нафтопереробних заводів, критично важливих для південного Поволжя. Сизранський НПЗ має проектну потужність близько 8,5 мільйонів тонн нафти на рік, фактично переробляє 6-7 мільйонів. Він забезпечує пальним кілька регіонів Росії, має вихід на залізничні та річкові маршрути, а також постачає паливо для військових частин. Це вже третя атака на об'єкт, попередні були у 2024 та лютому 2025 року. Аналітики відзначають, що серйозне пошкодження заводу може спричинити дефіцит пального в регіоні. Сили оборони України завдали удару по морському порту Оля в Астраханській області Росії, куди надходили деталі для дронів камікадзе «Шахед». Генштаб повідомляє, що внаслідок атаки уражене судно порт Оля-4, завантажене комплектуючими та боєприпасами з Ірану. Моніторингова група «Кримський вітер» підтвердила, що корабель прибув до Росії буквально за 2 дні до удару після перебування біля берегів Ірану. В Анкориджі США напередодні саміту Дональда Трампа та Володимира Путіна відбувся великий проукраїнський мітинг. Його учасники заявляють, Україна і Аляска ніколи більше не будуть російськими. Акція покликана нагадати світові про неприпустимість російської агресії. Президент США Дональд Трамп повідомив, що провів чудову розмову з Олександром Лукашенком. Обговорювали, зокрема, майбутній візит Путіна на Аляску. Трамп висловив бажання зустрітися і з Лукашенком у майбутньому. Білий дім оприлюднив розклад Трампа. Зустріч із Путіним почнеться 15 серпня о 22 годині за київським часом. Закінчиться саміт близько 4:45 16 серпня, після чого президент США повернеться до Вашингтона. Російські пропагандисти вже прибули на Аляску і розповідають про те, як саме США підготувались до зустрічі. У Рязанській області вибухнув пороховий цех заводу синтетичних волокон «Еластик», що спеціалізується на виробництві боєприпасів. Загинули щонайменше п'ятеро, понад 20 поранені. Під завалами можуть залишатися люди. У 2021 році на підприємстві вже ставалася трагедія з 17 загиблими.
Відомий турецький і кримськотатарський історик Хакан Киримли вважає, що однією з причин окупації Криму стала відсутність українських шкіл та домінування російської мови. За його словами, це було частиною політики русифікації та підготовки до окупації. Жителі Керчі скаржаться на затори на трасі Таврида через відсутність регулювання потоків транспорту російською поліцією. У зону огляду на Керченському мосту потрапляють машини, що мали б прямувати у місто, створюючи хаос і змушуючи людей їхати в об'їзд.